Всім доброго дня, друзі! У мене для вас дуже хороша новина. Я дуже радий. Зараз вам розкажу, яка у мене новина, чому я радий. Я сиджу зараз у себе на городі, де раніше були у мене гуси, де раніше були у мене качки. Тут я тримав індокачок, голубий фаворит були, були раніше муларди, пекінські качки і, здається, все. Ну і тут деколи у мене гуляють кури, я сюди випускаю. Но на цьому городі я планую, не знаю, можливо, е- тримати ще й індокачок. Е- це і є дуже хороша новина, про яку я зараз вам хочу розповісти. Пам'ятаєте, я вам казав, що планую купити інкубатор, но я так подумав, напевно, з інкубатором нам прийдеться трохи почекати, бо у нас світло виключають. І я інкубатор включу, е, куплю вже, коли він буде, е, вже, напевно, десь квітень, коли вже буде набагато тепліше, коли буде вже тепло, світло не будуть виключати і буде можливість виводити курчат. І е, хочу вам сказати, що я хочу купити індокачок собі от-от вже в березні, вже скоро зовсім куплю собі індокачок. Я е, на нашому базарі бачив, продавали, коли я купляв ще давніше, продавали там одна індокачка, я одного разу купив, е, за двісті п'ятдесят. Е, качури у нас коштують по сімсот гривень. Та, згідний, трохи дороговато, але купити все одно можна. У мене появились гроші, я зараз почав трохи складати, е, трохи збираю гроші на них собі, і от-от вони у мене вже появляться. Не знаю, скільки я буду брати штук, напевно, візьму дві індокачки і одного качура. Е, я, е, якщо не вийде, звичайно, по грошам трохи, я візьму одну качку і одного індокачура. Звичайно, то небагато, але вони зможуть розмножитись. Качка сяде на яйця, і все у нас буде, все у нас теж получиться. Ось так, вирішив я за е, трохи тим зайнятися, бо мені дуже подобаються ті качки, індокачки. Ось іменно індокачки мені, я їх обожнюю просто. Я думаю, і ви теж зі мною будете згідні, тому що індокачка, то качка взагалі, вона дуже вигідна, вона сама, по-перше, сідає на яйця. По-друге, ну то по-перше, вона сідає сама на яйця, вона висиджує, хороша мамка. По-друге, вона дуже тиха, навіть якщо ви будете там тримати п'ятдесят на, в себе на подвір'ї, вони кричати у вас під вікнами не будуть, тому що то не голубий фаворит, то не е, гуси, то не е, муларди, е, ось так, то взагалі не крякавки, вони не будуть кричати, вони просто сипуть або піскають, і все, вони іздають трохи-трохи звук, але взагалі він дуже тихий і нікому не мішає. Коли в мене були гуси, я просто заснути не міг, бо з городу вони кричали прямо на цілу вулицю, вони кричали, всі мішали. Я, звичайно, вчора сидів до самої пізньої ночі, вам хотів зазняти відео, обіцяв про то, де у мене там, і показати, як у мене кури е, бігали по вулиці, але я вам не зазняв. Я вам зазняв сьогодні відео про те, як вони себе почувають в сараї, ніхто нікого не ображав. Так, все нормально, все спокійно, всі мирно сидять, ви самі бачили. Ну, у мене з'явилася хороша новина, і я задоволений, я в березні собі куплю індокачок. Буду ними трохи займатися, бо в мене були індокачки, у мене був такий не дуже хороший з ними опит, коли я був одного разу купив індокачок, вони в мене просто полетіли, бо я не обрізав крила на річку і більше не повернулися. До речі, хто не дивиться, напишіть, у кого літають качки, у кого індокачки літають, а у кого не літають, бо у мене вони чомусь літали, не знаю як у кого. Ось така у нас дуже хороша сьогодні новина, друзі. Я дуже радий цьому. Чому така новина взагалі звідки вийшла? Я же вам сьогодні вже знімав відео, показував, де у мене там кури, але про цю новину не розказав. Я про цю новину знав, але спочатку не розказав, бо я думав над нею, що купляти, бо я побачив, яку птицю там купити. Я так думаю, ага, зараз вже весна, вже буде весна, вона вже потепліло. Я думаю, напевно, треба буде щось собі таке гарненьке, щось прикупити, подивитись, що у нас тут продають. Я зайшов на O L X, у мене у Львівській області, у Городку, дивлюся, там якісь індики, там якісь трохи гусей хтось продає. І знайшов оголошення одної нашої знайомої. <clears throat> Є жіночка, яка продає в нас в Городку Львівської області, тут недалеко, на другу вулицю, чи, ну так, через дорогу на другу вулицю, декілька, там, не знаю, ну, напевно, хвилин двадцять, отак, перейтися не дуже довго. І там вона займається індокачками. В неї є індокачки, вона особливо тим займається. Я бачив, там у неї були, гусей в неї нема, правда? В неї там перепілки, індокачки, голуби, е, там різні породи курей, е, там взагалі там муларди, пекінські качки, е, бігунки, у неї оце все є. І я так подумав, напевно, у неї ми купимо. Не знаю, бо я побачив на оголошення, вона продає якусь там качку. Не знаю, скільки вона продає, бо одного разу я купляв, там декілька качок було. І, ну, якось отак. Ми купляли декілька разів в неї. В неї там дуже багато на подвір'ї різної цікавої живності ходить, і я теж хочу собі щось таке купити, думаю над тим. Бо, <clears throat> ну, весна, хочеться все-таки трохи збільшувати свою господарку, бо в мене тільки кури, нічого такого цікавого і немає. А з інкубатором ми вспіємо обов'язково, бо він обов'язково і так у нас буде. Ось, в квітні обов'язково собі куплю інкубатор. У мене з'явилися гроші, трохи підскладав, вже починаю збирати трохи гроші і думаю собі, ну як думаю, сто процентів куплю, я можу вам прям пообіцяти, що куплю. <clears throat> Просто потрібно ще подивитись, у кого е, купляти.
Яке оголошення вибирати. І так, щоб було по ціні нормально, вигідно нам. Ось, не сильно дорогих. Побачимо, бо ми купляли у цієї жіночки два чи три рази навіть вже. Дуже добре все. Качки сідають на яйця, несуться, я купляв. Але, правда, одного разу я від тої жіночки купив, ми прийшли на подвір'я, ми, в неї та качка вивела каченят. Я, ми зразу забрали ту качку від каченят, зразу, як вона сиділа, висиджу тих каченят, не, не висиджувала, там вже яєць майже не було. Ось, нам продали зразу все. Ми одного разу купляли від неї качура, е, і купляли одного разу, я пам'ятаю, е, е, індокачку одну, ще одну качку і ще п'ять, напевно, качок, но каченят маленьких. Я вже взагалі не пам'ятаю, скільки навіть ми купували разів, бо ми тут часто е, купляли у неї, бо хочу сказати, що е, і ціна там е, досить вигідна, е, багато не беруть. Е, взагалі люди хороші, приємні, думаємо у них купити. Ось, якщо підемо купляти до неї, я буду вам знімати, що там, як там купляємо, що на подвір'ї, що цікавого і так далі. Ось. Але до березня ще є трохи часу, трохи підскладаю грошей, о, потепліє. Ось. Не кажу, не обіцяю, що буду купляти на початку березня, тому, ну, десь посередині березня, якось так, но обов'язково їх куплю. Я так подумав, обов'язково куплю і своє слово я стримаю. Ось так. Бо бувало таке, що я своє слово не стримав, ви знаєте. Ось, бувало, щось обіцяв, але то не той випадок. Я зараз дійсно хочу так для себе купити, бо мене це самому, мені це самому цікаво, це самому цікавить розвести індокачку, бо в мене було в літі, е, цього літа індокачка, е, яку ми вже забрали на м'ясо, вона у мене висиджувала яйця. Е, но висиджувала вона курячі, а не свої. Вона неслася, але всі були не оплот, тому що у мене не було просто качура. Вона неслася, неслася. До речі, індокачки, хто не знає, теж можуть, вони несуться без качура. Їм не обов'язково качур, але для того, щоб яйце було запліднене, звичайно, качур обов'язково. Ну, то всі знають. Ось, вона в мене висиджувала курчат, але нічого з того добру не вийшло. М-м. Блін, що там ті пси так гавкають на цілу вулицю? Вчора гавкали, сьогодні гавкають, постійно гавкають. Що там робиться? Непонятно. Та во якісь лазять тут по вулиці пси подорожні. О, скажені гавкають, як ненормальні.
Отакі у нас плани. Так, у мене тут камера. Зараз я заберу. Отак. О, бо я поставив на селфі-палку і до дерева прикріпив. Ой. Ой. От так, так, зараз. Ой-ой-ой. Зараз я налаштую тут, щоб було добре мені тримати. От. От якось так. Я на городі сиджу. У нас сніг почав танути. Мокрий. О, бруд вже буде. Мокрий сніг. Сипеться. Отак. <clears throat> Ну, що вам ще сказати? Якось отак у нас справи. Ну, я задоволений взагалі. Красота. Я подивився, я вчора обшукав всі оголошення в інтернеті. Е, у нас якось мало так хто що продає, навіть тих самих індокачок мало хто продає. Е, просто є дуже такі високі ціни, е, які, мені здається, не дуже вигідні, я би не купляв. Отак. Е, ну, курей, звичайно, я не буду купляти, бо курей у мене багато на господарстві. Мені нащо кури? У мене інкубатор буде, мої кури будуть нестися, буду закладати яйця в інкубатор і все, і будуть свої кури. А так, то мені не потрібно. Ось. Так, то у мене свої кури будуть. Ну і коли я куплю декілька індокачок, у мене потім будуть свої індокачки, не потрібно буде купляти. Ось. Одні качки будуть. Ну, то такі вже е, плани. Е, звичайно, <laughs> наперед не потрібно забігати. Ні, я е, обіцяю вам, що вони будуть, але просто я вже говорю про те, як вони будуть розмножуватись, нестися, то заскоро. Ось, <clears throat> я спочатку куплю їх собі. Е, принесу, будуть у мене тут ходити на городі. Ось тут я їм обустрою. Ой, отут де вони ходили. Отут. Можна буде якийсь там дашок зробити, гнізда їм понастроювати, щоб неслися. <clears throat> Напевно, літом сюди курей не буду пускати. Ось, у них там є інша територія, де вони будуть гуляти у нас. <clears throat> І будуть там пастися, буду їх випускати. А от індокачок я випускати не буду нікуди, вони будуть у мене сидіти тільки на городі, і все. Бо індокачки, ну то такі качки, які просто можуть піти. Були багато е- історій, мені розповідали, і мої знайомі теж індокачка прийшла, не повернулася, на річці застрягла, все там плаває, не повертається більше додому. Ну, індокачки то такі, вони можуть і полетіти, вони як дикі. У мене одного разу індокачка взлетіла на ось той дах.
Дах хати, там де комини, бачите, видно, там має бути, он, як я показую, не бачу. Ну. І отам так і сиділа. І з того даха взлетіла і полетіла там, де ті ялинки, отам десь за дерево, отам і на річку, там далеко. Отам, де ота береза, там, де є сливки, горіхи, отам, аж за отим. Полетіла. І все. Ну, звичайно, вона поверталась декілька разів. Ось. Потрібно її було зразу закрити. А вона полетіла, більше не вернулася, все до мене. Ось так. Тому я зразу, як їх куплю, обріжу їм крила, бо так я не довіряю, не можуть полетіти. Бо то індокачки. Ось так. Ще саме обідніше було, то коли я купив індокачу, але він, звичайно, дорогий, він такий красивий, великий, він у мене теж на річку полетів, дуже було обідно. Взагалі, мені подобаються ті індокачури, такі великі, з таким червоним носом великим. <clears throat> Ну, взагалі, та, то сама, якщо ви спитаєте, яка у мене є сама улюблена птиця, я вам вже казав, ну немає такої прям улюбленої птиці, тому що вся птиця для мене хороша, вся птиця мені подобається, для кого, для кожного господаря є своя якась вигідна птиця, хто що любить, але мені найбільше подобається індокачка. Чомусь вони прям дуже мені подобаються. Ой, ладно, виходимо з городу, йдемо додому. До додому. Отак. Ой, трохи вам назнімав, трохи вам розповів, хотів розказати, як у нас справи. Ой! Чуть не впав. Ой, тут впасти можна. <clears throat> Отак. Отакі у нас справи. До речі, мені писали коментарі, я переселяв тих курей, вона вже взагалі все потаяло. Капець, снігу майже нема. Все у болоті, брудно, капець. Грязно. Мені писали теж, що буде десь завтра, післязавтра, за, мороз один до десяти. Я дивився, у мене не показує чомусь. До речі, дякую теж мені, хто пише мені коментарі. Ви дуже мені допомагаєте моєму каналу. YouTube любить, коли пишуть коментарі, коли реагують під відео або ставлять лайки, теж не забувайте і підписуйтесь на мій канал, я дуже всім вдячний. От. На вулиці тепло взагалі, хоч бери і знімай куртку і просто ходи е, у чветрі. Отак, дуже. Бачите, тепло, взагалі, теплота, красота. Вот. Тане, тає потрохи все. Отак. О.
Все капає. Ладно, всім дякую за перегляд цього відео. Буду йти додому, підписуйтесь на канал. Скоро вже буде е, весна, вже вове, весна. Бо я вже ж чекаю весну, не можу вже. Вже надоїло в шапках постійно ходити в куртці. Вже хочу зняти шапку, куртку, ходити в футболці. Хм. Але вже скоро. Вже скоро буде весна, вже буде скоро потепління. Все. Дякую за перегляд. Обов'язково впереді буде дуже багато цікавих відео. Буду знімати, буду вам показувати. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дуже вдячний, хто мене дивиться. Все, скоро зустрінемося. Йду додому.